Вісім районів Прикарпаття стали учасниками проекту ЄС і ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Серед них і Рогатинський район. За кошти проекту будуть вирішуватися соціально важливі проблеми у громадах Рогатинської міської ради, Чесниківської, Жовчівської, Васючинської та Вишнівської сільських рад. Після серпневих зустрічей у громадах, які стали учасниками проонівського проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», були створені ініціативні групи, зареєстровані благодійні організації. Збори громади визначили об'єкти, які реалізовуватимуться у рамках проекту. В Рогатині це дитячий садок номер два, у Чесниках і Вишневі школи, Жовчеві дитячий садок та Васючині ФАП на Вільховій. Мікропроекти громад будуть співфінансуватись проектом, місцевим бюджетом та громадою. Вартість одного мікропроекту – сто тисяч гривень. Остання сесія районної ради свою умову проекту вже виконала, виділивши з районного бюджету по сорок п'ять тисяч гривень для сіл-учасників проекту. Цього тижня представники обласного підрозділу з провадження проекту проводили для ініціативних груп тренінги навчання. Перше заняття було присвячене ефективному управлінню організацією громад, друге – спільному плануванню у громаді. Наступного тижня спеціалісти з Києва вчитимуть представників громад оформляти заявки та писати мікропроектні пропозиції.